Леринські острови стали унікальним майданчиком для тих, хто прагнув вийти за межі своєї традиційної бойової дисципліни. Замість вузької спеціалізації організатори запропонували комплексне вивчення будо, синтез різних бойових мистецтв, де різні дисципліни доповнювали одна одну. Кожен учасник, незалежно від попереднього досвіду, мав можливість випробувати себе в кількох дисциплінах, розширюючи світогляд і збагачуючи власну практику. Адже будо – це не лише бойові техніки, це цілий філософський підхід до життя. Японський ієрогліф «бу» означає війна або боротьба, а ієрогліф «до» – шлях. На Леринських островах цей шлях передбачає постійну внутрішню роботу над собою. Головний противник тут – наше власне его. Саме тому табір став місцем, де фізичні тренування поєднувалися з глибокими роздумами про природу людини і сенс життя.